Заява Ірини Фаріон на тему української мови наробила багато кіпішу. Вона поділила суспільство. Люди поділились. Люди поділились на тих людей, які підтримують Ірину Фаріон, і тих людей, які підтримують Жоріна, військового. Так хто із них правий? Насправді вони праві вдвох. Ірина Фаріон, вона права, тому що вона сказала те, що вимагає закон. Закон вимагає, щоб українські військові розмовляли українською мовою. Жорін сказав те, що вимагає дух закону. А дух закону вимагає вищу доцільність. А доцільність сьогодні вища яка? У нас в країні війна. В Україну призивають різних людей. Людей, які, можливо, не знають української мови, можливо, людей, які погано розмовляють українською мовою. І ці люди розмовляють російською мовою. Але ці люди, вони воюють за Україну. Вони воюють за українську державу. І цим людям потрібно віддавати шану. Цим людям потрібно віддавати хвалу. І от нічого поганого немає в тому, що вони розмовляють російською мовою. В цьому нічого поганого немає. Ці люди, вони роблять більш важливу справу, чим є українська мова. Вони захищають нашу державність. Не буде державності, не буде мови, не буде нічого, не буде нас з вами.